Вони зобов'язані самостійно прибути до призовних дільниць та стати на військовий облік. В зв'язку з цим в кожному районному територіальному центрі та в кожному відділі Чернігівської області утворені відповідні приписні комісії. Головою приписної комісії є відповідний начальник територіального центру або начальник відділу, які проводять е, заходи щодо, перше, визначення ступені придатності кожного юнака до майбутньої військової служби, визначення, визначення загальної кількості призовного ресурсу навіть наших е, кількості юнаків, які в подальшому можуть бути призвані на строкову військову службу або можуть бути залучені до проходження військової служби за контрактом. І додатково ми обов'язково з кожним спілкуємося і кожному нашому юнаку пропонуємо е, розглянути такий варіант, як подальше навчання у вищих військових навчальних закладів для здобуття відповідної е, освіти з отриманням відповідного офіцерського звання і подальшому проходити службу в лавах Збройних сил України. І не тільки Збройних сил України, це і в Національній гвардії, в Державній прикордонній службі, а також в інших військових формуваннях, утворених згідно чинного законодавства. На сьогоднішній день наші комісії, які створені приписні, вони повністю працюють. Ми викликаємо до призовних дільниць певну кількість наших юнаків, які проходять в першу чергу це військово-лікарську комісію. За результатами проходження військово-лікарської комісії по кожному юнаку приймається відповідне рішення про придатність до військової служби або про непридатність до військової служби, або, наприклад, направлення його для е, поглибленого медичного е, медичного огляду, для того, щоб з'ясувати його е, насамперед стан здоров'я. Е, Додатково ми з кожним юнаком спілкуємося, вивчаємо його сімейний стан. Додатково з'ясовуємо, які у нього є побажання е, проходити військову службу в тому чи іншому військовому підрозділі. На сьогоднішній день е, ми, Збройні сили, пропонують нашим юнакам е, дуже багату кількість військових спеціальностей, які вони можуть в подальшому здобути і в навчальних центрах, і проходження служби безпосередньо військової служби за контрактом. Тому перед юнаками на сьогоднішній день стоїть основне завдання, вони повинні виконати свій обов'язок – це стати на військовий облік. Питання безпосереднього призову на військову службу для них не стоїть. Тому звернувся би безпосередньо до батьків, не потрібно боятися, що хлопці прийдуть до територіальних центрів, що їх зразу призвуть до лав Збройних сил України. І взагалі на сьогоднішній день, коли у нас йде війна, слово боятися захищати свою державу, воно навіть некоректно звучить. Для юнаків немає нагальної зараз потреби призиватися на військову службу. Тому вони повинні завершити свої загальноосвітні навчальні заклади і потім повинні розуміти, що вже з сьогоднішнього дня, з моменту січня по березень місяць включно, вони повинні отримати свій перший військово-обліковий документ, який називається посвідчення про приписку до призовної дільниці.